Прокльовуються солодкі перчики, кубовидні червоні і перець Леся. Поставлені на пророщування двадцять першого січня, сьогодні двадцять восьме січня дві тисячі двадцять третього року. Насіння урожаю дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я ставила і насіння посадила в лоток урожай двадцять другого року, а це в мене ще залишки з того року є. Думаю, а спробую, що вийде. Ось, прокидаються потихеньку. Розклала їх на папір, полила кип'ятком і закрила лоточок. Ось так вони стояли. Зверху папір і полила зверху кип'яточком, щоб вони швидше прокинулись, так, що, так як насіння вже не один рік зберігалось, але зберігаю в холодильнику. І ось сходять. Побачимо, скільки їх зійде. Ну, досить вже багатенько прокльовується. Ось їх носики, хвостики показуються. Ще трошки підростуть і висаджу їх в лотки на проростання. Надалі будуть рости.